Мої вітанчика. Наступне відео буде теж присвячено підписниці, яка запропонувала тему, чому так людина поводиться, яка її мета. Ну, ви впізнаєте, тому що ви писали. Але так як це розклад загальний, тому це посвячується всім тим, кому підійде сигніфікація. Ну так, це ж загальний розклад, ви ж розумієте, що це не особистий, і тому, кому присвячується, то той напише потім, відігрався чи не відігрався. І так, подумайте про свою людину, у якої ви хочете спитати це питання, хоча це очевидне питання, до речі, з точки зору психології ви вже могли би зрозуміти. Але ми зараз подивимось. І так, яка людина до нас прийшла? Ну, ілюзії, фантазії. Людина може обрати. Ілюзіоніст, фантазер. Тут у голові таке накручено, людина заплуталась сама. Розумієте? Дев'ятка жезлів, маміна бусинка, закохані, шестірка пентаклів і сам король жезлів. Чоловіки, повертайте на себе, це може бути енергія. Або жінка в таких от зараз чоловічих таких більше, знаєте, активності. Контрольор. Це дуже приваблива, харизматична, сексуальна людина. Ви зрозуміли? Так? Це людина, яка може мати 1, 2, 3. Так. А для цих королів дуже важливо своє его підтримувати. Вони контролери. Так, вони можуть бути і фізичної статури, до речі, ну, привабливими. Жінки королеви жезлів – це теж спортивна така структура. Вони активні, вони рухаються, вони ставлять цілі. І король жезлів теж. Тут контрольор, який хоче і рибку мати, і контролювати. Ну, як то так. Дивіться, але я буду говорити, як я бачу по картам, а чоловіки ви повертаєте, будь ласочка. Дякую за порозуміння. Якщо б жінка вийшла, б сказала б, дівчата, повертайте на себе. Яка виснажена людина, виснажена зараз, вона внутрішньо захищається, вона обороняється, вона травмована. Я ж говорю, мамина бусинка якась така, знаєте, травмована, травмована. Я не знаю, чим травмована, але травмована.
На граблі, напевно, по дев'ятки жезлів це ж неодноразово ми на ті ж самі граблі наступаємо, наступаємо, і так, от, знаєте, б'ється, б'ється постійно. Вот. Розгублена. Тут по сімірки кубків, тут людина просто плутається взагалі, тут в якихось ілюзіях вона там, можливо, вона обирає, тут закохані вийшли, тут, можливо, дуже багато дівчат. І людина не знає, куди бігти. По шестірки пентаклів розтрачує це енергія, це не тільки гроші. Гроші – це, до речі, дуже сильна енергія. А знаєте, яка сама сильна енергія і яка безцінна? Це наш час, угу. Який повернути не можна. І от людина може от активно бігати і туди, і туди, і там, і тут, і от королі жезлів, жезл. <laughs> Ви зрозуміли, от, ну, все потрібно людині, все потрібно. Ну, я як бачу, я хочу з юмором підійти, ну, давайте так. Підходимо до цієї теми з юмором і взагалі до життя. Тому що паритись, ну, <laughs> не потрібно, не потрібно. Розгублена, стоїть перед вибором і не знає, що обрати цій людині, куди діватися, кому податися, кому подітися. Тут потрібно обирати або розумом, або серцем. Ну, тут більше іншим <laughs> місцем може обирати король жезлів. Хоча вони не глупі, я не хочу нічого сказати. Королі жезлів, вони лідери, вони зажигалки, вони можуть толпу вести. Вони такі, знаєте, вони цілеспрямовані, вони дієві. Так, але, знаєте, вони можуть вас контролювати і говорити, вам не можна, а собі можна. Отакі люди вони. Хто ви для цієї людини? Давайте швиденько, тут час іде. Лицар мечів. А ви що, хочете з цією людиною прояснити щось? Або набити пику? Порожня карта. Давайте перекриємо порожню карту. Ну, тому що одна карта, це, знаєте, щось невизначене. Порожня карта – це невизначеність, це незавершена. Це або трансформується і ще Всесвіт не показує, хто ви, або у вас нічого не відбувається зараз з цією людиною. Ви невловимі. О! Ви невловимі. <laughs> Ви знаєте, як у тому фільмі, ви невловимі. Ви не підходите під рамки цієї людини. Вот. До мене дійшло.
Ну, просто інформація йде, і я вам проговорю. Це, знаєте, про те, що тут кармічна таємниця є. Але по лицарю мечів ви готові зараз таке наговорити цій людині, таке наговорити, що вона тут, не знаєте, тут буде не король жезлів. Ну, розумієте? Тут ви готові різати правду в очі. От просто отак, навіть з дракою. Тут сварка така. Хто ще? Давайте перекриємо порожню карту. Дівчата, хлопці, схаменіться. Ви людина, ви такий потужний потяг для цієї людини. Ви залежність. Дьявол, ну вас пересилити. Король жезлів там, як, знаєте, як маленька кіця з вашою зараз енергією. Ви просто розтращите його, ви його просто розірвете. Подивіться на цього дьявола. Це сексуальне тяжіння, це емоціональне такі зацепка така дуже серйозна, емоції, навіть енергетична залежність. Ви спокуса. Цю людину дуже тягне до вас, тому, напевно, обирає щось тут людина. Не може людина вас забути. Ну, ви зараз дуже така. Якщо от людина підійде до вас, то ви можете навіть фізично зараз, ви просто, от я не знаю чого, але тут навіть сковородка або щось таке, якщо це чоловік, тут важка <laughs> Я заговорюсь, я вибачаюсь. Ну, ви зрозуміли, я заговорюсь. Тут така енергетична залежність, ви спокуса, ви виклик, ви просто людина, яку ця людина боїться, до речі, боїться втратити. Але й боїться підпустити, тому що в таких енергіях, ну, ви, якщо б була ваша, так би мовити, ви б могли б, ви б переїхали б цю людину. Навіть би ока б не, я серйозно говорю, от ви дуже зла зараз. Ви б розірвали б цю людину. От в таких енергіях ви до цієї людини зараз. Напишіть, будь ласка, мені прям, знаєте, мені трошки не до... Давайте швидше, яка ціль, що ця людина... Якщо ми не встигнемо, я частину 2, мені навіть цікаво. А яку ціль вона насправді, яку мету вона до вас має, і чому вона так з вами поводиться? Ну ви просто, ну тут, ну по дьяволу це злість, знаєте, яка?
І так, ціль. А ви ще не страждаєте? Ні? А людина хоче, щоб ви страждали. Дев'ятка мечей. Щоб ви нічними стражданнями, щоб ви тут мучились, щоб у вас муки совісті були, біль, жаль. Людина, знаєте, яка ціль? Щоб ви страждали. Тому що вона гризе себе, ця людина. Їй так боляче, цій людині. Вона ночами не спить. Розумієте?